Я все хотіла зняти, як виглядає мій двір. Ось, йдемо до мого дому. Ось прямо мій будинок. Це вид з двору. Ось тут секонд-хенд. Так. Зараз. Так, може, щоб поближче. Зараз воно. Ні, тут не добре видно. Ну, і так видно, що будинок хороший. Ось такий в мене двір. Дивись. А це ось сусідній будинок. Це четвертий, а той, в якому я живу, другий. Ось йдемо до мого під'їзду. Ось тут лавочки, можна посидіти. Тут ось теж вітрини магазинів. Все продається. Ось це прямо в моєму під'їзді знаходиться аптека. Ну і там он далі арочка в одну сторону вихід. А ось тут виходить вихід до мого під'їзду. Зараз уже вийду, щоб видно було. Так, ось ми вийшли через двір. Он видніється такий коричневий. Бачиш, Нетто. Це магазин, супермаркет. А ось за цією сірою будкою, що за машинами, знаходиться зупинка. Повертаємо. Ось я живу на другому поверсі. Ось це квіти і наступний балкон за квітами – це мій.